Del o Del tumenge lačho te šukar dives, drage Romale. Наші щирі вітання вам, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Romano dživipen». Нещодавно у Києві відбувся підсумковий круглий стіл на тему «Правовий захист та посилення правових можливостей ромських громад в Україні». Його метою було представити наявні правові проблеми ромів нашої країни на основі правозахисних проєктів, реалізованих за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження, обговорити шляхи їх подолання та розробити підходи соціально-правової інтеграції ромської спільноти. У роботі круглого столу брали участь представники ряду неурядових громадських організацій України, директори, менеджери програм «Рома України» та «Верховенство права» Міжнародного фонду відродження, спеціалісти Державної міграційної служби.
Завданням роботи круглого столу було виявити правові проблеми ромів, зробити узагальнення, виділити регіональні відмінності і намітити шляхи вирішення. На сьогодні актуальним залишається проблема паспортизації ромського населення, реєстрації за місцем проживання, отримання документів права власності на землю, на яких розташовані компактні поселення. Під час роботи круглого столу були оприлюднені результати проведення моніторингу дотримання прав ромів діяльності правоохоронних органів. На зустріч приїхали лідери не тільки ромських організацій Закарпатської, Черкаської, Одеської, Волинської, Полтавської областей, а й керівники Полтавського обласного медіаклубу, Асоціації українських моніторів порушення прав людини, Української фундації правової допомоги, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Ви знаєте, що уповноважений Верховної Ради України з прав людини є фактично єдиною незалежною організацією на рівні держави, яка здійснює контроль за дотриманням прав людини. Після приходу на цю посаду пані Валерії Лутковської була проведена реорганізація в секретаріаті і було створено власне управління, яке я представляю, і відділ. Створені вони були, звичайно, з питання, скажімо, більш ефективної роботи із зверненнями громадян, а також за стратегічними напрямками захисту від недискримінації за широким переліком ознак, в тому числі і за ознакою етнічної приналежності або національної приналежності.
Під час роботи відбулася презентація громадських організацій в правозахисних проектах. Про мету і завдання зустрічі розповів Олександр Шваюн, директор програми «Рома України».
Хотів би відзначити, що ми першопочатково планували спочатку зробити, скажімо, такий звіт обговорення безпосередньо до основної тематики, яка стосувалася паспортизації документування. Ось, але самі проекти, які реалізовувались, вони мали більш широкий спектр, і в ході реалізації проекту відкрились інші питання, інші проблеми. Тому в матеріалах ви можете побачити дотичні питання, пов'язані із нашим проектом. Ось. Ну і крім того, час іде, з'являються нові, нові ініціативи. Тому ми вирішили зробити такий анонс нових ініціатив, які планується реалізувати в рамках нашого фонду стосовно ромської спільноти в Україні.
Відсутність особистих документів турбують органи місцевого самоврядування, особливо Державної міграційної служби. У ході реалізації пілотних проєктів у 5 областях України у 2011 році безпосередньо в ромських громадах було вивчено стан справ в цих поселеннях, виявлено їхній кількісний стан та наявні проблеми соціально-медичного характеру.
У нас нещодавно відбулася реорганізація, було виведено зі структури Міністерства внутрішніх справ України. І зараз ми є представниками, які займаються паспортними документами, реєстрацією громадян України. Для вирішення питань з ромами, ну, по-перше, це треба, в них дуже проблемне питання. По-перше, це треба отримувати свідоцтво, медичне свідоцтво про народження дитини. В більшості випадків свідоцтва немає. Це свідоцтво потрібно для подальшого отримання свідоцтва про народження дитини і для того, щоб в подальшому документуватися паспортом громадянина України.
Учасникам зустрічі були роздані ряд практичних інтерактивних порадників, буклетів, які були підготовлені у ході реалізації проєктів. Публікацію «Вивчення правових проблем ромського населення в Закарпатській та Черкаській областях», підготовленою Харківським інститутом соціальних досліджень, порадник «Права громадян України» та практичний порадник «Буквар скаржника, ти й міліція» та інші. Яка ж сьогодні ситуація з паспортизацією ромів України? Чому громадські організації, які займаються захистом прав ромів, б'ють на сполох з цього приводу?
Проблема паспортизації в Одеському регіоні так само актуальна чи надзвичайно актуальна, як в будь-якому іншому регіоні. У нас населення ромське менше, наприклад, як на Закарпатті, да, але люди не мають паспортів, не мають свідоцтв про народження, не мають того, не мають цього. Відповідно, зважаючи на наше законодавство, це питання часто доводиться вирішувати через суд. Незалежно від того, чи нам хтось допомагає, чи не допомагає, ми це вирішуємо. Коли легко, коли не легко, коли через суд, коли через особисті стосунки, тобто будь-який шлях. От в цьому конкретному випадку, якщо він спрацьовує, значить ми його використовуємо. Ну це взагалі.
Благодаря фонду «Відродження» мы сегодня приехали на этот всеукраинский круглый стол, где обсуждалось очень много вопросов касательно ромских проблем, проблем паспортизации и по мониторингу, по дискриминации ромов в Одесской области, Черкасской области и Полтавской. Сегодня было сказано очень много, очень много коллегами нашими касательно этих всех проблем. Разработали определенные моменты, которые в дальнейшем помогут решить вопросы ромов.
Ще є в нас такі, ну, скажімо, старі традиції, що дуже рано виходять заміж, дуже рано женяться. А от, і то у батьків нема документів, то вже і у них вже нема документів. Народжують дуже часто і дуже багато народжують вдома. Так що медичних документів ніяких не існує. Тому добитися потім справки і свідоцтво про народження дуже тяжко, і тому дуже багато населення не має ні паспортів, ні свідоцтва про народження, ні справок медичних про народження дітей.
На Черкащині проживає близько 7 тисяч ромів. Сама більша громада проживала по Черкащині, це в місті Золотоноша. Там проживає близько 2 тисяч осіб ромів. Загальні проблеми ромів, як везде всюди, я думаю, по Україні. Це правозахист, це соціальні проблеми, це освіта, це медицина. Почнемо з правозахисту. У нас діють проекти, правозахисні проекти від фонду «Відродження» по паспортизації. Ну, я думаю, це не тільки треба паспортизацію, бо треба і другі направлення теж піднімати правові.
Скажімо, отримати документи на будинок, отримати право власності, скажімо, паї, там, скажімо, ну і другі інші питання правові.
Но я уверен в том, что здесь звучало очень много информации о нарушении прав ромов. Вот, и в том числе со стороны правоохранительных органов. Вот, я еще немножко добавлю к нашему названию, как мы звучим правильно все-таки Ассоциация украинских мониторов порушення прав людини в діяльності правоохоронних органів. Вот, это такое долгое название, да, и как раз и наша специфика, и наше направление как раз заниматься мониторингом соблюдения прав человека в деятельности именно правоохранительных органов. Вот. Идея провести мониторинг соблюдения прав ромского населения у нас витала давно. Вот. Первый раз так вот плотно и тесно столкнулись лично я и мой коллега Наташа Козаренко, которая является представителем нашей ассоциации в Херсонской области, были приглашены в проведение оценки проектов по паспортизации ромского населения. Вот как раз большинство из которых вы здесь делали презентации. Да? Вот. И с большинство из вас мы встречались в рамках этих, ну, как бы уже на окончании этих проектов. Вот. И кроме вот этой проблематики, то, что связано именно с паспортизацией и с социальной сферой, много шло информации о том, что есть проблемы взаимодействия прежде всего, с правоохранительными органами и прежде всего с милицией. Вот. Начиная от незаконных задержаний, дактилоскопирований, фальсификации криминальных дел. Вот. И мы столкнулись с тем, что этой проблематикой системно никто не занимается. Вот. По разным причинам. Во-первых, это не очень как бы популярная тема, да. Во-вторых, мало кто обращает внимание со стороны не только правительства, но и также донорских организаций. Благодаря вот программе «Рома Украины» эта тематика все-таки поднялась, и уже спустя года мы уже все-таки начнем этот как бы первые пилотные инициативы и, может, попытаемся как-то начинать сдвинуть с мертвой точки.
Реалізовували цей проект ми в рамках всеукраїнського проекту «Посилення правових можливостей ромів Бессарабії». І в зв'язку з тим, що на території Бессарабії мешкають дуже багато представників ромської громади, тому виникла необхідність проведення цього проекту. Акцент був цього проекту на отримання ідентифікаційних документів ромських громад.
Звертатися є декілька моментів, тобто можна направляти письмові звернення на адресу уповноваженого, це вулиця Інститутська, 21/8, місто Київ. З іншого боку, на сайті уповноваженого www.ombudsman.gov.ua Є форма для електронних звернень. Ця система поставлена на потік, і до електронних звернень, до звернень, які надходять через форму або через емейл, ми ставимося абсолютно також серйозно і сприймаємо і за необхідності відкриваємо провадження по цих зверненнях ровно в тому ж плані, що і за письмовими зверненнями. Є також телефон гарячої лінії, який ви можете знайти на сайті уповноваженого.
Хочется еще мне дополнить касательно проекта паспортизации ромов. Это очень-очень важный вопрос среди ромского населения. Мы как бы закончили этот проект, но некоторые организации только вступили, а некоторые заканчивают. И хочу сказать, что этот проект очень важен, очень важный для того, чтобы выявить ромов, у которых нет паспортов, нет свидетельства о рождении, потому что это очень важные моменты для ромов.
У кожній області, регіоні є свої специфічні особливості щодо причин відсутності особистих документів і шляхи вирішення цих проблем. Кожна організація вирішує їх по-своєму, враховуючи ті чи інші обставини.
Они не могут быть полноценными гражданами Украины. Поэтому я буду очень рад, очень рад, если этот проект будет продолжаться и в дальнейшем.
Реалізація цих проєктів стане справжнім внеском у покращення життя ромів України. А зустріч в Києві допомогла в координації зусиль у цьому важливому напрямку з'ясування причин відсутності документів, що засвідчують особу. Наша наступна розповідь стосується працевлаштування ромів, які вже отримали юридичну освіту за фінансової підтримки Ромського освітнього фонду. Чи завжди вони можуть реалізувати себе за обраною професією, знайти роботу за обраною спеціальністю, допомагати на практиці ромам? Цим питанням була присвячена зустріч бувших і сьогоднішніх студентів, які отримали і отримують вищу правову освіту.
На жаль, тільки дуже мала кількість ромської молоді, яка отримала юридичну освіту, змогла реалізувати себе як спеціалістів права. Більшість з них без роботи або працюють не за фахом. Налагодження діалогу з органами місцевого самоврядування щодо працевлаштування – актуальне завдання сьогодення.
Протягом багатьох років Міжнародний фонд відродження надавав стипендії для ромських студентів, і ми, безумовно, зацікавлені в тому, щоб люди не лише здобували юридичну освіту, але так само і працювали на користь своїх громад, допомагали ромам у вирішенні дуже багатьох юридичних проблем, які виникають в їхньому житті. Ми знаємо традиції ромів про те, що, як правило, вони схильні довіряти більше людям своєї національності. Дуже багато є національної специфіки, яку треба враховувати при роботі з ромами. І ми би дуже хотіли, щоб наш внесок полягав не лише в розвитку здібностей конкретних ромів і надавав можливість здобути їм освіту, зокрема юридичну освіту, але щоб це допомагало в подальшому вирішувати реальні проблеми в житті ромів.
В цілому по Закарпаттю, от ми нарахували, перевірили всю базу даних нашу, 33 студенти, 33 стипендіати, які навчалися, отримали освіту бакалавра, магістра, чи мають намір здобувати освіту на рівні вже кандидата наук. Ось в основному напрямок стипендій є гуманітарний, право і всі інші гуманітарні дисципліни.
На зустріч із виконавчим директором Міжнародного фонду відродження Євгенієм Бистрицьким зібралося не тільки понад 40 студентів, а й представники органів місцевого самоврядування Ужгорода, Закарпатської державної адміністрації, лідери громадських організацій.
Сидять керівники таборів, я б сказав, або груп громад ромських, і сидить молодь. Фактично питання, яке підняв Борис, а як же ти так? Молодь без нас буде мати аргументи, щоб захищати в судах. Я прекрасно Бориса розумію, як і інших, ми сьогодні вже мали зустріч, те саме питання піднімалося. Як же так, молодий юрист буде захищати ромів, і треба йти до судді, я піду, я старий керівник, я піду, я доведу.
Не я піду, а він піде. І він...
А для чого ви?
А я образування?
Ви сказали, вони будуть працювати, а ми будемо керувати.
Ні,
Ви ж так сказали.
ні. Вони мають іти, вони захищають, вони незалежні мають бути. Вони независимі, вони самі мають собі йти вибивати, вони юристи.
Тоді, як ви будете співпрацювати з ними? Розкажіть точно. Як ви це бачите?
Бачення моє, я скажу вам.
Так.
Значить, я вважаю, що в таборах, незалежно де в таборах мають бути юристи. Я, допустим, юрист, от я своє бачення.
Припустимо.
Припустим, я на шахті можу що зробити? Я маю на тільки маю, значить, мислення, бачення, що прийдуть до мене, каже, мене Боря надурили хижу, неправильно оформили. Я можу вийти з положення. Но коли діло йде в суді, треба захистити у Львові, в апеляційному суді, я ноль сенс, я ноль. Для того, я вважаю, має бути ромська команда, команда ромська, двох-трьох чоловіків, За ваше бажання, котре воно тривало образування, тому що дати йому стимул. Якщо він на сьогодні працює в держадміністрації і цей працює ще десь, дайте їм можливість. Євгеній Константинович, дайте можливість через рік.
Так Роман про це й дає можливість.
Через рік ви увидите, що у вищому адміністративному суді є ром. Я вам даю слово, ви мені спомните, що через 2 роки буде ром суддя, ром буде вчитель, дайте можливість.
Буде.
Тому що якщо ви не двинете, дайте, Євгеній Константинович, просимо вас.
Ну, Борис, даємо можливість. Все, все.
Ви видите, що ми з того зробимо.
От.
Дайте, тільки дайте нам
Но роль керівника я так і не зрозумів, яка?
роль керівника створити, якщо ми не будемо.
Громад.
Позирайте, яка моя ініціатива. Прийти до Юрія Івановича завтра держадміністрації і сказати: Юрій Іванович, допоможіть мені один кабінет для ромів троїх студентів.
Все ясно.
От, вони допоможуть нам.
О, все.
Будьте добрі, дайте нам оборудовання, дадуть нам, зарплату нам треба.
Борис, я одне скажу, ніхто з фонду відродження без керівників громад не буде цього робити через вашу голову, тільки разом з вами.
Все.
Все. І на цьому крапка.
Виходить широка дискусія, і дуже, дуже добре, що ми можемо на проблему подивитися з дуже багатьох сторін. І з точки зору адміністрації, студентів, лідерів, фонду відродження.
Да, дійсно, останнім часом появилися у ромів і юристи, і викладачі, і економісти. Це дуже добра, позитивна сторона цієї позиції. Але ми повинні використовувати свої знання, можливо, ту перемогу, яку ми маємо сьогодні, ми маємо вищу освіту, і використовувати ми її повинні все ж таки вже на місцях в ромських поселеннях. Тому що на місцях там і існує ця проблема. Проблема з будинковими книгами, з паспортизацією і так далі. Коли ми виїжджаємо і вирішуємо проблему або в Перечин, або в Мукачеві, що неодноразово було, розумієте, це говорить про те, що ми вирішуємо проблеми прямо на місцях. Якщо сьогодні ми не будемо займатися цією проблемою, можливо, ми вернемося лише через років 5-10.
У нас в адміністрації була величезна нарада за участі голів національно-культурних товариств, за участі лідерів поселень, де ми просили: дайте нам, будь ласка, до 1 квітня по одному, по двох чоловік на медичну освіту і на юридичну освіту, чи на будь-яку іншу. Зараз я вам навожу приклади. Ви всі були присутні, ви прекрасно знаєте. Мені дав ЧОП двох чоловік, але в кінці кінців не понесли документи у Берегівське медучилище, тому що там є група з угорською мовою навчання. Мені дав чотирьох чоловік Мукачево дало, але там не було необхідних документів, не було повного пакету. Знову ж таки не могли прийняти. І тільки одна людина з Міжгір'я, яка поступила в Міжгірське медучилище. Так про що ми тепер будемо з вами говорити? Це раз. Інше питання. Я погоджуюся з вами, що, на жаль, немає практично у більшості із вас тих фахових юридичних чи інших знань, які б могли практично допомогти в тому чи іншому питанні.
Прекрасна дискусія.
Юрій Іванович сказав, правильно, треба освіти займатися. Я по-іншому скажу. Знаєте що, ніхто не може примусити того чи того випускника юридичного факультету або інших працювати серед ромів. Ви не примусите. Це і ми не можемо. І фонд відродження не може взяти підписку, що якщо ми дали тобі грант на вищу освіту, ви повернетесь в свій табір і будете там працювати. Це неможливо. Ми живемо в вільній країні, де не може бути такого примусу. Йдеться про абсолютно інше. Мирослав, може хтось один, два. Він казав про 5, ну пускай два-три. Почнуть практикуватися у себе в таборах. Фонд відродження, програма Романа Романова підтримає їх і дасть гонорари за це, дасть можливість надавати допомогу. Нехай ростуть. Може, хтось із вас стане лідером ромським, тільки не просто бароном ромським, а може об'єднає ромів колись. І вони будуть як кримські хоча б татари, які можуть між ліс і відстоювати інтереси свого населення. Я фантазую. Но хтось із вас, молодих, подолає свої егоїстичні інтереси і скаже, а от я разом з фондом відродження буду допомагати саме ромам, там наберуся досвіду, навчуся паспортизації, навчуся ідентифікувати особистості і багато інших справ. Ви знаєте, як переслідують ромів. Є серед міліції негативне ставлення, і в прокуратурі негативне ставлення. І не тільки тому, що роми дуже хороші, тому що є і проблеми серед ромів. Це комплекс питань. І хтось з вас, молодих, візьме на себе цей тягар, щоб витягати ромів далі. Я один приклад наведу, який ви знаєте, ніколи не звертали увагу. Нельсон Мандела. Да? Я великий приклад, я не буду говорити про Мартина Лютера Кінга. Що я 12 років, 13 ми з вами працюємо, фонд відродження. Проблема. Ви всі, всі між собою боретесь. Хтось з молодих, якому фонд відродження дав можливість отримати вищу освіту, візьме на себе тягар лідерства не для того, щоб збагатитися і побудувати собі шикарний будинок і на Мерсі їздити або на чомусь іншому, а щоб об'єднати свій народ хоч трошки, хоч на один крок. Серед старих лідерів не знайшлося такого, я вибачаюсь, не вийшло у них, тому що вони традиційно живуть. Може, у вас вийде. Но це далеко забіг, а ми починаємо з дуже малого і дуже правильно. В таборах, де можна, роми пускай, хто візьме на себе з вас відповідальність ромів, візьми таку мету для себе. Зробіть щось. Повірте, той молодий ром, який має освіту, буде цим займатися, він виросте, він буде і забезпечений матеріально в кінці кінців, він буде мудрий, він буде все мати.
Тільки період треба пройти час. От мої такі слова дуже прості. Я думаю, я підтримую. Не всі з вас захотять, очевидно. Боже мій, ідіть куди завгодно і там працюйте, нема проблем. Ідіть в Ужгород, там допомагайте багатим. Ну, може, хтось із вас захоче допомагати ромам. Фонд відродження вас підтримує.
Я думаю, що для таких ізольованих громад, як ромська, надзвичайно важливо мати саме тих випускників, саме тих юристів, які це розуміють і які би цього прагнули. І я думаю, що, власне, фах в даному випадку не є визначальним. Визначальним є саме бажання людей працювати.
Ви дивились програму «Романо джівіпен», тумен дикена замарі, романі програма «Романо джівіпен». Летерненге меша пенав чак єк. Джанте сиклон. Сиклон міштес, бо ма тай сутно дівес ила туменге андроваста. Тумен дикена марі романі програма ма правер курко, а те правер курко амен туменге вакераха пало Рома. Рома саве дживен пал савро светос пре Україна теке аменде пре Закарпаття. Меж уже і лестар мангав туменге лесомна куне девлорестар, будь стіпен, телачо шукар, джівіпен. Гарного вам настрою, успіхів у житті, роботі. До нових зустрічей в нашій програмі.